Бідність – це не просто брак грошей, це відсутність можливості повною мірою реалізувати свій людський потенціал. Найкращий спосіб допомогти бідним – це не стати одним із них. Бідність полягає не у зменшенні майна, а у збільшенні ненаситності. Найбільша бідність – невігластво. Бідність приводить не до нещастя, бідність приводить до деградації. Бути бідним погано вже тому, що це займає весь ваш час. У війні з бідністю завжди перемагають багаті. Лінощі плентаються так повільно, що бідність швидко наганяє їх. Бідні – єдина категорія людей, які думають про гроші більше, ніж багаті. Наповнений грошима мішок легше носити, ніж порожню злиденну сумку. Бідняки платять найдорожче. Те, що робить для бідняків небесне життя настільки привабливим, це думка про рівність класів на тому світі. У злиднях є щось від запаху смерті.
Краще соромитися свого багатства, ніж пишатися своєю бідністю. Бідність вказує на відсутність коштів, а не на відсутність шляхетності. Бідність так принижує людей, що вони соромляться навіть своїх чеснот. Бідний повалений скрізь. Якщо бідність – мати всіх пороків, то батько їх – недоумкуватість. Не бідність нестерпна, а зневага. Я можу обходитися без усього, але хочу, щоб про це не знали. Жадібний бідний завжди. Не розумію, як це бідність може бути сестрою високого розуму. Соромно жити не в бідності, а в бруді. Не говоріть мені про страждання бідняків, вони неминучі. Говоріть про страждання геніїв, і я плакатиму кривавими сльозами. Хороші манери важко зберегти у бідності. Бідність тягне за собою страх і стрес, а іноді і депресію. Це означає тисячу дрібних принижень та негараздів. Вибратися зі злиднів своїми власними зусиллями – це те, чим можна пишатися. Але саму бідність романтизують лише дурні.
Гроші – кредитна картка бідної людини. Хто бідний? Той, хто бідним себе вважає. Не вміти переносити бідність ганебно. Не вміти позбутися її працею ще ганебніше. Людина не бідна, якщо вона здатна ще сміятися. Для когось бідність – це новий старт, а для когось уже кінцевий фініш.